Всім привіт. Мене звати Ігор, я власник художнього бренду MONET. Ми знаходимося на місці, де російська ракета влучила в наш склад. Ми втратили все майно. Я не знаю, що тут можна сказати і навіщо це росіянам. Мабуть, вони бояться вже українську культуру, українську творчість і розвиток, і вважають це теж об'єктом ВПК, тому що російський брехун на днях заявив, що він там кудись попав по військових об'єктах. Я от хочу сказати, що, ну, якщо художні фарби та художні пензлі MONET – це військові об'єкти для Росії, становлять якусь загрозу, то ми обов'язково будемо розвивати це, відстроїмо, відбудуємо всі процеси і знову будемо становити загрозу для Росії. Для наших вже бувших партнерів Невської палітри, Малевич та Рубльов. Я хотів би, щоб ви побачили це, зрозуміли, що роблять росіяни в Україні. Я хотів би сказати вам, що ми зробимо все, щоб ваші товари більше ніколи не потрапили на ринок України, щоб було ганебно ставити ваші товари навіть на ринку, на полички в магазині в Європі. Ми зробимо все, щоб вас не стало взагалі в нашому житті і в житті цього світу, бо все, що російське, це ганебно для нас. Я дякую всім нашим клієнтам, всім нашим партнерам, всім просто небайдужим українцям за вашу підтримку, за ваші теплі слова, за те, що ви з нами, за те, що підтримуєте. Насправді дуже важка тут історія. Над нами працювали люди, і їх зараз шукають, і тому розбирають повністю ці завали і все здання. Я не знаю, що це сказати. Росіяни, ви тварини.